Президент Путін бомбардує Україну. Ви досі вірите йому, коли він каже, що хоче миру? Я вірю йому. Я вірю йому. Я думаю, що у нас все дуже добре з Росією. але зараз вони стобіса бомбардують Україну. І мені, чесно кажучи, все важче мати справу з Україною. І у них немає козирів. У них немає козирів як ви знаєте, ми зустрічаємося в Саудівській Аравії десь на початку наступного тижня. І ми говоримо про те, що я вважаю з точки зору досягнення остаточного врегулювання. Можливо, буде легше мати справу з Росією, що дивно тому, що у них є всі козирі. я маю на увазі, що вони бомбардують і бомбардують просто зараз. і я зробив заяву дуже сильну заяву. Я не можу цього зробити. Не можу. Ми намагаємося їм допомогти. А Україна повинна взятися за справу і виконати роботу. Ви можете дати трохи розуміння того, що зараз відбувається? Ну, президент був абсолютно чітким, і він був чітким для всіх сторін. Боротьба має припинитися. Обидві сторони повинні сісти за стіл переговорів. У нас була хороша взаємодія з обома лідерами, які сказали, що тільки президент Трамп може це зробити, і тільки він зміг це зробити. у нас була початкова взаємодія з росіянами. Українці мали чудову можливість пов'язати наші економіки через угоду про видобуток корисних копалень. на жаль, все пішло не так добре. але ми думаємо, що все знову повернеться на правильний шлях. Держсекретар Рубіо, я і українська делегація зустрінемося в Саудівській Аравії наступного тижня. Щоб повернути ці переговори в потрібне русло, домогтися припинення вогню і повернути мир додому під керівництвом президента Трампа. Думаю, якби я не був президентом, ця війна не мала б жодного шансу на врегулювання. Нульовий шанс. Але я думаю, що ми її врегулюємо і зупинимо. Ми повинні зупинитися. Вони втрачають в середньому дві тисячі солдатів на тиждень. Це дуже багато солдатів. Багато солдатів з обох сторін. вважаєте ви, пане президенте, що Володимир Путін користується паузою, яку зараз взяли США щодо розвідувальної та військової допомоги Україні. Ні, насправді я But думаю, think що think він робить те, що зробив би будь-хто інший. Я думаю, що він хоче зупинити і врегулювати конфлікт, і я думаю, що він б'є по них сильніше ніж він бив до того. І я думаю, що напевно будь-хто на його місці зробив би це зараз. Він хоче покласти цьому край, і я думаю, що Україна хоче покласти цьому край. Але я не бачу цього в цьому божевілля Вони несуть величезне покарання. Пане президенте щодо паузи у військовій допомозі Україні ви написали сьогодні у своєму дописі в соціальній мережі, що Росія б'є по Україні Чому б не надати Україні засоби протиповітряної оборони. Гарне запитання. Тому що я маю знати, що вони хочуть врегулювання. якщо вони не хочуть врегулювання, ми вмиваємо руки, і я роблю це, щоб зупинити смерть. Це важливіше за все. По друге далі йдуть гроші. Отже, ми втрачаємо 350 мільярдів доларів, а європа 100 мільярдів доларів. Вони повинні вкладати стільки ж або навіть більше ніж ми. І знаєте, я спостерігав за тим, що відбувається в Європі протягом останнього тижня або близько того. Це може закінчитися третьою світовою війною, якщо ми не врегулюємо ситуацію. Це дійсно може закінчитися третьою світовою війною. Ми повинні це врегулювати. як ви думаєте, чому жодна з європейських країн не запропонувала мирну угоду? Ніхто, окрім вас, не запропонував мир. Я думаю, що я знаю, як закінчити війну. Попри вигуки Росія, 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 у мене завжди були хороші стосунки з Путіним. І знаєте, він хоче закінчити війну. Він хоче, і я думаю, що він буде більш щедрим ніж повинен бути, і це дуже добре. Це означає багато хороших речей.